Доброго дня! Сьогодні хочу представити свій топ-5 китайських мотоциклів подвійного призначення для мотоподорожей або повсякденного використання до $3000. В технічних характеристиках я навмисно не вказував максимальну та крейсерську швидкість, а більше зробив акцент на показниках, які важливі для довгих поїздок та поїздок по бездору. Узагальнюючи, мотоцикли в моєму топі з кубатурою 250 кубічних сантиметрів мають крейсер в районі 90 км за годину та максималку 120, плюс-мінус 5 км за годину. З кубатурою 300 та більше мають крейсер 100-110 та максимальну швидкість 130 плюс-мінус 5 км за годину. Але є й перемінні фактори, такі як гума, налаштування карбюратору, зірки тощо. В своєму топі я зібрав мотоцикли, які є в наявності в Україні і їх можна придбати. На першому місці мотоцикл, який неможливо однозначно віднести до якогось класу. Мотоцикл має дуже спірний вигляд, але багатьом людям він подобається. Tekken 250. Двигун 166 FMM повітряно-масляного охолодження, має фактичний об'єм 223 кубічних сантиметри, розвиває 18 кінських сил та 18 ньютон-метрів. Бак 14 літрів, при середньому розході 3,5 літри мотоцикл може проїхати більше 400 кілометрів. Дуже непоганий результат, як на мене. Оба колеса 17-го радіусу не дуже підходять для жорсткого бездору, незважаючи на стокову зубату гуму. Висота по сидінню 84 см. Думаю, нормально підійде для райдерів зі зростом від 1,75 м до 1,85 м. Сидіння зручне, але для другого номеру потрібно приміряти. Вага 144 кг. КПП 6 передач, кліренс 240 мм. Підвіска не регульована, кріпленням через прогресію. Передня вилка перевернутого типу. Я мав нагоду проїхати на цьому мотоциклі, відчувається дуже юрким, мабуть, через свою коротку колесну базу та колеса 17-го радіусу. Для міста саме те. Головний конкурент цього та двох наступних мотоциклів в моєму топі є Shineray X-Trail 250. Має двигун 172 FMM, фактичний об'єм 249 кубічних сантиметрів, дорожній кліренс 310 мм та колеса 17 та 19 радіусу є беззаперечною перевагою на бездоріжжі. Також перевагою є штатна багажна система. Але по моїй суб'єктивній думці та коментарям в інтернеті мотоцикл має проблеми з якістю виконання. Нехай пробачать мені власники цього мотоциклу, якщо маєш таки, напиши свою думку в коментарях. На наступному місці, як я зрозумів, мабуть, саме народний мотоцикл, один із найкращих представників китайських софт-ендуро Shineray 6C. Двигун 172 FMM з фактичним об'ємом 249 кубічних сантиметрів повітряного охолодження, потужність 20 кінських сил 20 ньютон-метрів, всюди цифри різняться. Бак об'ємом 13 літрів, його має вистачити приблизно на 370 км.
Колісна база 18 на 21 вже є дуже великим плюсом для прогулянок на бездоріжжі. Вага в 134 кг та кліренс 37 см цьому сприяють. Висота по сидінню 86 см підійде для людей зі зростом від 1,75 м. Підвіска, як і у попереднього номеру цього топу, без регулювань, окрім переднатягу. Передня вилка перевернутого типу в цілому підходить для софт-ендуро. Підвіска не пробивається. Трансмісія 5 передач. Мотоцикл отримав велику популярність на території України, мабуть, неспроста. Вдалий якісний мотоцикл. Із мінусів відмітив би поганий вітрозахист та простенька приборна панель. Головним конкурентом Shineray 6C вважаю Geon X-Road 250. Із недоліків X-Road 250 вважаю двигун попереднього покоління 169 FMM. Також із сумнівних недоліків це класична телескопічна вилка. Але, на мою думку, серед мотоциклів такого класу ви не відчуєте різницю. А ось перевагою цього мотоциклу є зручне сидіння для двох пасажирів. Так що якщо ви розглядаєте покупку для їзди з другим номером, я би подивився в бік цього мотоциклу. Третій номер мого топу Lifan KPT 200. Нова модель 22 року отримала вдосконалений двигун об'ємом 200 кубічних сантиметрів інжекторного живлення та водяного охолодження. Двигун чотирьохклапаний, на відміну від попередньої двохклапаної версії, що хорошим чином посприяла на потужність, яка зросла до 22 кінських сил та 20,5 Нм. Бак об'ємом 13 літрів у нової моделі з середнім споживанням 3 літри на одному баку можна проїхати 430 км. Дуже непоганий показник. Вага нової модифікації 158 кг. Здається, трішки забагато для такого мотоциклу. Висота по сидінню 81 см. На мою думку, підійде мотоцикл навіть для людей з низьким зростом. Я би навіть сказав, що цей мотоцикл та перший в топі Tekken дуже гарний варіант для дівчат. Колеса 17-го радіусу з литими дисками та кліренс в 21 см не дозволить виїхати кудись далі ґрунтової дороги. Підвіска жорстка по відгукам багатьох власників. Спереду перевернута вилка, ззаду моноамортизатор, без регулювань. Фара схожа на X-Trail 250 або BMW Гусь. Як на мене, мотоцикл дуже схожий на Honda NC. Стокові кофри і багажна система в доп. Комплектації є величезним плюсом. Інжектор серед власників нарікань не викликає. Також нова модель отримала краще світло. Багато людей скаржаться на короткі передачі, проблема вирішується встановленням ведучої зірки на 17 зубів. Окремо скажу про крейсер та максималку, оскільки цей мотоцикл потужніший, ніж попередній 250-ки. Крейсер в районі 100 км за годину, максималка 115-130 км. Із недоліків хочу додати, двигун малокубатурний, його потрібно крутити. Із відгуків власників має посередню динаміку, особливо після 100 км за годину. Із плюсів це, безперечно, якість збірки на високому рівні.
Наступні два мотоцикли вже є більш серйозними представниками в своєму класі, підходять для мотоподорожей, повсякденного використання та прогулянок по бездоріжжю. Я спробую бути максимально об'єктивним, адже є власником наступного екземпляру Loncin LX300 GY. Двигун – копія Kawasaki KLX 300 з двома розпредвалами та чотирма клапанами на циліндр. Кулачки розпредвалів безпосередньо взаємодіють з клапанами через ковпачки, тому сервісний проміжок для регулювання теплового проміжку становить 15 тисяч кілометрів. Але я знаходив відео, де власники на такому пробігу перевіряли зазор, все було в нормі і їздили далі. Двигун лося, по різним даним, розвиває 25-29 кінських сил та 20 ньютон-метрів. Фактичний об'єм двигуна, як і в оригіналі, 292 кубічних сантиметри. Двигун водяного охолодження, але з заводу не встановлений термостат. Я знаходив інформацію, що деякі моделі Kawasaki також йдуть без нього. Бак невеликої ємкості в 11,6 літрів, мабуть, є одним із найбільших недоліків цього мотоциклу. Ще потрібно враховувати, що в баку завжди залишається 500-700 грамів, навіть не беручи цього до уваги, мотоцикл з середнім споживанням 3,7 літри на повному баку може проїхати трішки більше, ніж 300 км. Колісна формула 18х21, суто ендуро. Задня підвіска моноамортизатор з кріпленням через пролінк, передня вилка перевернутого типу. Взагалі підвіска м'яка. Висота по сидінню 91 см. Не дуже підійде для людей з низьким зростом або прийдеться щось колхозити та занижувати мотоцикл. Кліренс 28,5 см, КПП 6 передач. Другий суттєвий недолік цього мотоциклу – це вага в 162 кг спорядженої маси. Як власник хочу додати, що мотоцикл зібраний дуже якісно, має потужну та міцну раму, звідси й вага. Також з плюсів хочу додати хороший вітрозахист, а ось сидіння не дуже зручне для довгих мотоподорожей. Номер 5 в цьому топі Shineray Elcrosso 400. Двигун – копія Honda CB400 SS, фактичний об'єм 397 кубічних сантиметрів, повітряно-масляного охолодження. Мабуть, через свою недосконалу систему охолодження мотоцикл дефорсований та не видає більшої потужності на свій об'єм. Об'єм мастила 2,5 літри. Пробуйте ще десь поміняти в довгій подорожі. Потужність 28 кінських сил, обертовий момент 30 ньютон-метрів. Бак 16 літрів із заявленим споживанням 4,8 літри мотоцикл може проїхати десь 330 км на одному баку. Колеса 17 та 19 радіусу. Висота по сидінню 84,5 см, вага 163 кг, дорожній просвіт 25 см.
п'ятиступінчата коробка передач. Передня вилка класична, позаду моноамортизатор з точкою кріплення через важіль еліпсу. Підвіска достатньо жорстка. До мотоциклу є стокові багажна система та кофри, це величезний плюс, не потрібно нічого окремо замовляти чи колхозити. Для цього мотоциклу вагу в 163 кг не вважаю за великий мінус, оскільки, беручи до уваги його колесну формулу 19х17, мотоцикл все ж таки призначений більш для траси, та інколи можна на легке бездоріжжя виїхати. В цьому мотоциклі мені подобається високе кермо та зручна посадка. На мою думку, мотоцикл дуже гарно підходить для дальніх поїздок. Чесно кажучи, для себе мотоцикл я обирав серед VOGE 300 Rally та цим мотоциклом, але мені хотілося щось більш пристосоване для бездоріжжя. І ще, хоча Elcrosso 400 має більший обертовий момент, ніж у Лося, але на свою кубатуру міг би бути потужнішим. Наприклад, Bajaj Dominar з тим же самим об'ємом має 40 кінських сил, хоча, звісно, двигун більш технологічніший, ще й інжектор. Оригінальний хондівський двигун, з якого він був скопійований, видає 33 кінських сили, при цьому має повітряне охолодження. В цілому, на мою думку, мотоцикл вийшов дуже вдалим і зібраний дуже якісно. Мотоцикли, які я розглядав в цьому топі, але вони не попали в нього. Переглядаючи пропозиції в інтернет-магазинах, я бачив ці мотоцикли в наявності, але зателефонувавши до магазину, виявляється, що їх немає. Та моделі цікаві, і якщо ви розглядаєте покупку мотоциклу з пробігом, я би поглянув на Kovee FCS 250 та Geon Grand Tour 400. Залишайте свої думки в коментарях про цей топ-5 мотоциклів, а всім, хто додивився відео до кінця, дякую, до побачення.